Дюймовочка. Одній самотній жінці, яка дуже хотіла мати доньку, ворожка дала чарівне зернятко. Жінка, повернувшись від ворожки, посадила це зернятко у квітковий вазон. І з нього відразу виросла велика красива квітка, схожа на тюльпан. Але пелюстки квітки були щільно закриті. Жінка захоплено поцілувала пелюстки, і квітка розпустилася. Це й справді був великий тюльпан, але в чашечці його сиділа жива дівчинка. Вона була маленька-маленька, всього із дюйм зростом. Її так і прозвали Дюймовочка. Шкарлупка грецького горіха була їй за колиску, блакитні фіалки замінювали перину, а пелюстка троянди – ковдру. Якось уночі, коли Дюймовочка спала в своєму ліжку, через відчинене вікно влізла бридка мокра жаба. Вона стрибнула просто на стіл і зазирнула під трояндову пелюстку. «От славна пара буде моєму синові», – квакнула жаба і, схопивши шкарлупку зі сплячою дівчинкою, вистрибнула через вікно в сад. Поблизу сада текла річка, а під самим її берегом було грузьке болітце. Тут, у болотній твані, жила стара зелена жаба зі своїм сином, таким самим мокрим і огидним. Жаба поставила колиску із дюймовочкою на листок латаття, а сама взялася прикрашати свій дім для майбутнього весілля. Коли все було готове, вона повернулася із сином і представила дюймовочці майбутнього чоловіка. Потім вони висадили дівчинку на листок, а самі попливли з колискою. Дюймовочці зовсім не хотілося виходити за бридкого жаб'ячого сина, і вона розплакалася. Рибки, які пропливали повз, пожаліли дівчинку і перекусили стеблинку листка, який відразу ж понесло за течією. Мимо пролітав хрущ. Він схопив дюймовочку і посадив на ромашку. Тут і жила вона до самісінької зими, їла солодкий квітковий мед і пила росу, яку щоранку знаходила на листі.
Коли дуже похолоднішало, птахи полетіли на південь, і дюймовочка злякалася, що замерзне. Вона злізла з квітки й пішла шукати новий притулок. Так дівчинка набрела в полі на нірку польової миші, яка не тільки нагодувала та зігріла бідолашну, але й залишила жити в себе на всю зиму. За це дівчинка мала розповідати їй казки. Якось у гості до польової миші прийшов сусід, поважний кріт. Дюймовочку змусили заспівати. Її ніжний голосок так сподобався кроту, що той захотів одружитися з нею. Потім кріт запросив сусідок прогулятися підземним ходом. Він узяв у зуби гнилючку та пішов уперед. Та раптом зупинився і сказав: "Тут лежить якийсь птах, тільки нам його нічого боятися, він уже мертвий". Кріт проткнув своїм широким носом дірку в стелі, й денне світло проникло до підземного ходу. І дюймовочка побачила мертву ластівку. Напевне, бідолашна пташка загинула від холоду. Миша й кріт не знали, що дюймовочка потім часто приходила до ластівки. Вона сплела їй із билинок килим і підстелила м'який мох, щоб пташці було зручніше, й одного разу почула, як у тієї стукає серце. Ластівка відігрілася. Усю зиму прожила ластівка в підземеллі, а дюймовочка доглядала її. Вона годувала, напувала пташку, а навесні випустила на волю. Ластівка кликала із собою дюймовочку, але та не захотіла залишати стару мишу. А тим часом кріт посватався, і миша наказала дівчинці готуватися до весілля. Під осінь все було вже готове. Дюймовочка дуже плакала, їй зовсім не подобався сліпий товстий кріт, а тим більше життя в його підземеллі. В цей час над нею пролітала врятована ластівка. Цього разу дюймовочка погодилася летіти з нею.
Дюймовочка сіла ластівці на спину, міцно прив'язала себе поясом, і вони полетіли. Аж ось і теплі краї. Усюди росли квіти небаченої краси. На березі озера стояв палац, а під його дахом ліпилися пташині гнізда. В одному з них і жила ластівка. «Ось мій будинок, – сказала ластівка, – а ти вибери собі найгарнішу квітку, я посаджу тебе туди і будеш там жити. Дюймовочка зраділа й заплескала в долоні. Ластівка спустилася і посадила дівчинку на широку пелюстку. Але що за чудо? У чашечці квітки сидів маленький чоловічок. За плечима в нього тремтіли легенькі крильця, а на голові блищала маленька золота корона. Це був король ельфів. Він дуже зрадів, коли побачив дюймовочку, низько вклонився їй і запитав, як її звати. Дівчинка відповіла. «Люба дюймовочка, – сказав ельф, – чи згодна ти бути моєю дружиною?» І дюймовочка погодилася. Тоді з кожної квітки вилетіли ельфи й принесли дюймовочці подарунки. Найкращим подарунком були прозорі крильця. Тепер дюймовочка теж могла літати з квітки на квітку. Радощам і веселощам не було меж.